Розработка 44-го року, 1944-го, а випуск 51-го.
Попри поважний вік, польова гармата Д-44 – доволі солідна зброя, що нищить окупантів на Запоріжжі.
Влучно б'є, далеко б'є. Ну, тому що з нею можна працювати по цілям 14 кілометрів. Якщо гарна погода, то можна і на 15 влупити.
Гармаші батальйону «Самарівські вовки» зупиняють русняву піхоту, під нуль зачищають і ворожі позиції. Вправно керує гарматою розрахунок брати.
У нас просто два брата. У одного брата один, другий брат два позивний.
Один з братів, командир гармати, каже, в 22-му починали з протитанкового гранатомету.
Спочатку робили на СПГ, СПГ-9, сапог так називаємо. Потім нас перевели на пушку. Ми з сапогом їздили прямо на передок, виїжджали на машині, спокійно відстрілювалися і тікали. То зараз вже не покатаєшся так, тому що дрони.
Особливо багато ворожих БПЛА на передньому краї.
Це там пацанам на передку, на першій лінії, отам да. Тому що оптоволокно отсюди нікуди не діться, реби не завжди допомагають. Люба підтримка потрібна піхотинцю. Артилерія, дрони наші, все потрібно.
Тому російські літуни – ціль номер один на знищення.
По льотчикам, по FPV-шникам, прям в бліндаж би їм їбать, по арті, в склад бекап їм би їбать, це було б непогано.
Пушка, виготовлена в 51-му році, та планшет – вдале комбо для відпрацювання по ворогам. Сучасні технології допомагають краще навести стареньку.
Нам дається ціль, і ми забиваємо дані, він розраховує і учитуються всі ці, як сказати, нюанси, погодні умови, температура заряду. Перший, як правило, це пристрілочний. От. А потім вже як птичка висить і коректує нас.
Особливо цінна робота артилеристів 108-ї окремої бригади ТРО під час зупинки ворожих штурмів.
Прорив, десь полізли під. Розвідка вилітає, якщо така погода, вони нічого не бачать, вони не можуть нас коригувати. Це якщо вже така дуже остра необхідність, тоді да.
Самарівські вовки 24/7 боронять країну з перших днів повномасштабної війни.
Лучші люди города з нами воюють. У нас в батальйоні, у нас в роті кращі люди в городі. Я процентів 90 до війни я й не знав. Я не знав просто так людей. 90% ми познайомились в воєнкоматі. І тут всі, от мій розрахунок, що кум, що брат Віталік, всі ми з перших днів.
Після війни захисники мріють про одне – якнайшвидше повернутись до родин.
Щоб уже швидше все закінчилось, додому вже хочеться. Приїду додому після війни, буду 2 місяці відпочивати, з сім'єю проведу.